Михайло, раді тебе бачити здоровим, вже не на лікарняному ліжку. Перед Новим роком на тебе напали, побили, пошкодили барабанну перетинку. Ти опинився у лікарні. Почнемо з того, як ти почуваєшся зараз.
Ну, дивіться, 3,5 тижні в лікарні відбули. Барабанна перетинка затягнулась, але зранку от не минає отой писк. Пищить отак пі. Я знаю, що це за нота фа. І зранку, і вночі, коли в тишині, вона мені не проходить в лівому вусі. Воно мені мішає, зараз деколи дратує. Обіцяю, що через місяць може пройти.
Чи є в тебе зараз охорона? Скільки охоронців тебе охороняє? Тому що це може повторитися.
Ну, це може повторитися фатально вже. Якщо вже буде щось повторення, то ми вже знаємо, що куди і як, і кого за що брати.
Ти знаєш, хто замовник цього злодійного вчинку. Це твій колишній друг. Це людина, з якою ви починали гурт DZIDZIO, це Лесик. Лесик віддав частину тих акцій, які йому належали в корпорації DZIDZIO. І зрештою, ця людина, якій Лесик продав свої акції компанії DZIDZIO, і напав на тебе. Чи вирішена ця справа, чи розмовляли ви з Лесиком?
Я набирав Лесика, нарешті йому сказав, кажу: Лесик, ти знаєш, що хватить займатися дурницями, давай сядемо за стіл переговорів, тому що будуть садити людей в тюрму. Це вже не просто хуліганка, а це вже є кримінальна справа, де загрожує в'язниця. Але Лесик сказав, що нам нема про що говорити. Я продав. А кого продав? Мене, свого друга, який тобі ніколи нічого поганого не бажав.
Чи був варіант в тебе розійтися з твоїм же колишнім другом Лесиком дружньо? Поділитися грошима, творчістю, відсотками, не знаю.
За частку йому запропонував гарні гроші. Він вклав 50 тисяч, на той час я йому навіть зафіксували ми це, я йому запропонував вроді майже 600 тисяч гривень, яких я не мав на той час, які я хотів позичити, і я би віддав. Це нормально.
Ти пропонував Лесику 600 тисяч гривень. Він відмовився від цих грошей, він хотів більше?
Він відмовився, він сказав, що ти щось не розумієш. Потім він сказав, що має намір продати за 200 тисяч.
200 тисяч доларів.
Так.
Чи зараз, а щоб урегулювати всі питання вже з новим власником частки, яку Лесик продав, чи теж цій людині треба заплатити 200 тисяч доларів, щоб припинити всі ці розбірки?
По їхніх питаннях, я думаю, що вони 300 вже тепер хочуть. Але, дивіться, моя позиція така. З тими людьми, які організували на мене напад, я розмовляти в цьому житті не буду і не збираюсь. Можу тільки ще раз з Лесиком поговорити. І я маю фінансову пропозицію Лесику, так.
Лесику. Ця історія з нападом насправді тебе позбула роботи на тривалий час. Вже другий місяць ти не працюєш. Ти втратив всі новорічні свята, всі новорічні корпоративи. Ти вже порахував збитки?
Я їх ніколи не рахую, я просто порахував ті приємні моменти, коли я би міг Побути в себе з родичами. Я ще ніколи в житті на святу вечерю не був сам.
Як мама пережила все це?
Мама переживає, як звичайна мама, її хвилює, що відбувається. Мама знає всю правду, мама знає, як це все від початку відбувалося. Мама знає, мама мене попереджала, з якими я людьми зв'язуюсь. А я на той час мами не слухав.
Не хотіла, щоб ти зв'язувався з Лесиком?
Я не буду зараз про це говорити, бо я не хочу, знаєте що, я не хочу взагалі жити образами, когось чи Лесика ображати, чи навіть тих, хто на мене нападав. Я хочу зовсім по-інакшому, я вирішу це питання точно. Просто ще раз хочу наголосити. Запам'ятайте, у вас є діти, у вас є внуки, і колись вам буде стидно, що ви себе так поводите, а вам вже далеко за 50. І прошу, візьміть себе в руки і голову трошки промийте.